Так, що у мене новенького по рибці, по м'ясу, по всякому такому? По рибці. Значить, буду сьогодні робити опять рулет з трьох видів риби. Значить, тунець, філе лосося і марліна. От цікавий момент про марліна. Зараз покажу, такий здоровий. Поклав його розморажувати в такому от вигляді. Значить, на упаковках так. Така філешка, вона була охолоджена, але я її на всякий випадок підморозив вчора, щоб вона точно з нею все було хорошо, хоча вона була свіжайша, тільки розділена. Этот, філе на шкурі, такий, це тунець, биток тунца. А це марлін. От він такий огромний, по-моєму, 8 кілограм чи що, блін. Обично такі трошки менші, типа такого приїжджають, кіла 3, 4. А це наградили, блін, такі 8 кілограм. Огромна така от туша. А мені треба як? Вообще пропорція має бути однакова. Там в районі 3 кг, тут 3 кг, а цю, значить, поділю пополам. 3 кг наріжу на рулет. А хвостик оцей, що останеться, я його просто в сітку і закопчу отдельно просто так от ціляком. Потім, ще що цікаве, взяв форель, короче, на копчення. Колись я робив раніше, привозили форель 25 кг в ящику. Виробник ловлять в Перу. Значить, ну, вообще покажу. Буду коптити м'ясо, биточок, бікончик, філе куряче та перепілки. Я його посолив вчора і залишив його так, хай воно і промаринується, і, ну, якби мені треба по часу максимально його свіженьким, скажімо, зробити і зразу на продажу. Тут у мене така рибка, як, ну, різновид масляної в крапочку, така вона на вомера чимось похожа. Тоже прикольно. Ставріда. Ставріді треба не забувати відрізати хвости, повідрізав, лежить там. Ну і про що я ж кажу, форель. Значить, ну, вона солиться вже. Значить, виглядає вона отак от. Я їй відрізав голову, бо вона була з башкою. Ну, форель чітка, така жирна, класна. От. Голови від форелі от залишились. Ну, їх, блін, 3 кілограма получилося. Тобто, мої мислі такі, що я знаю, люди взагалі коптять именно голови червоної риби, гарячого копчення роблять. Ну і до пива люди беруть. Також наготував, буду робити мідії опять. Мідії наші, ну, блін, люди розпробували, хорошо беруть. Кажуть, що дуже-дуже смачні і краще ніде не купиш. Баночки помиті, простерилізовані.
Такий купив, значить, друшлячок. Ним зручно доставати із кастрюлі гарячі мідії. Стікає водичка, остається тільки приправка і самі мідії. Нарізав лимончик, додаю лимончик в мідії. Ну і самі мідії, значить, вони варяться. Я роблю так, ми от, вони вроді як варені приїжджають, вроді як би, я не знаю, там на упаковці наче написано. Але для того, щоб це як консервація була, то есть, ну, є подробне відео, як ми робили від А до Я їх. Але то есть, я їх проварюю. Вода закипіла і виключаю, і зразу достаю, щоб вони не розварювались дуже сильно. Тобто, ну так. Да, по будівництву так давно не показував. Тут ми встигли тільки зробити в цьому приміщенні стартовою шпакльовкою, і вже, чесно говоря, у нас просто не було часу, були зайняті іншими справами. Треба, блін, чухати, ще раз шпаклювати його фінішем, тоді будемо дивитися далі, що буде з цим приміщенням, як його зробити стіни. В общем, поки не до цього. Але ще момент, ми наконец-то убрали із цього приміщення. Тут був у нас раніше, тут завжди стояли дві морозилки. Одна тут, одна тут стояла. Вообще, изначально навіть тут висів кондиціонер, і це приміщення вообще було там 10 в одному. Тут було якби прохолодне приміщення для того, щоб солилась в бочках там риба, наприклад. На короткий термін зберігалась так само тут якісь там колбасу зробили, і в цьому прохладному там якусь ніч вона постояла. От. Ну, коли ми добудували це достроєчку, хто дивився моє відео, то розгрузилось це приміщення. І тепер тут, виходить, треба зробити також ремонт. Треба щось зробити з стінами, зробити стелю, так як вона тут ще не зроблена. І можна буде, виходить, тут тоді куплю стелаж або сам зроблю, поставлю. І тоді оце все буде, всі мої ці причандали будуть нормально, красиво на стелажі. Що ще я зробив? За цією стінкою знаходиться наша кімната. І там у нас йде, виходить, лежанка. Лежанка гріється від, ну, у нас пічне опалення, від буржуйки, скажімо, нагрівається, і як на сковородці спиш, дуже навіть, то есть взимку дуже жарко, прямо, ну, неможливо лежати. Що ми придумали? Вирізали тут, виходить, 4 такі отвори, ставили такі рішоточки, і це приміщення також почало опалюватися. Тут буде взимку тепло. А раніше тут потрібно було, щоб прохолодно було. Ну і, скажімо, ми вирішили питання з лежанкою, тепер там не буде сковородки такої. А тут буде тепло. І якщо тут поставлю стелаж, то всі оці очень причандали після того, як їх помию, стоячи тут, вони будуть бистренько висихати. Так, от тут стоїть пічка, і вона заходить туди в кімнату. Тобто труба йде там от. Ну, я десь я показував це, в принципі, вже. Получається така лежанка.
Іде труба, виходить на вулицю і, скажімо, оця лежанка дуже тепла. А там зробили отвори, і в ту кімнату, виходить, також буде йти тепле повітря. Супер мій мотороллер, все з ним чітко, кстати. Заводиться з півоберта, я поміняв на ньому тоді стартер, так я, в общем, не було коли показати, може, вставлю десь, я щось там знімав про нього. По мопеду, наконец-то я отримав правильну запчастину. Ось вона. Це старенька. Я тут намагався самостійно сюди подшипник цей запресувати, але це не вийшло. А це новенька. Це подшипник, тут він є вже такий. Коротше, содрали з мене майже 300 гривень з доставкою. А так вообще 180 гривень. Ну, немає в місті у нас. Все можна ставити, і буде стартер працювати. Все, стало
як огонь. Все, ось воно на місці. Чикс. Так що все, зараз сюди така кріпеж такий цепляється, і можна собирати. Тут така скоба йде, яка тримає цю зірочку, щоб вона не випала. І виходить, тут два болтика. Придбав нові, бо еле викрутив тоді, коли знімав. Вряд ли, звісно ж, хтось сюди полізе. Ну, коротше, гайра зробив. Все, і тепер це все діло крутиться. І має заводитись цей мопед.
Так що ракета, значить, все нормально. Була проблема з карбюратором. Щось він у мене не хотів, то пердів, то не пердів, то їхав. Там просто фішечка, яка під'єднується, там електрична частина карбюратора. Вона там злетів проводок. В общем, я тоді знайшов, в чому була причина. Зробив, поміняв стартер і, в принципі, тьфу-тьфу-тьфу, все літо, блін, чесно, взагалі без питань. Працює. Для оцього крокодила, що сушить рибу, я зробив в прошлый раз із гамна і палок таку штуку. Бо треба було швидко і не було коли там особо займатися. Зробив отаку от підставочку. І тепер цей вентилятор сушить рибу. Коли багато, скажімо, продукту, я ставлю його, тому що він дуже потужний. Малому велосипед відреставрували. Його прислала нам, скажімо, крёсна мама із Англії. Але він такий трохи печальний був. Поміняли на ньому резину, кампанелу, цепь. Купили сюди такі от, коротше, ті бризовичок. Поміняли всі тормозні оці, коротше, механізми, переключателі новенькі, тому що воно все було поломане. Ну, тепер малий ганяє. Правда, вже впав разок, хорошо так. Ну нічого, тренується, йому подобається. Картопля у нас вродила отака от, трошки їх хтось похавав, але вона така крупненька, непогана. Тут, виходить, троянди досадила дружина ще, щоб всі вони вже були красиво так ростуть великі.
Така красота. Клумба виглядає наступним чином. Треба трохи позайматися, нема коли, трошки повиростали очерет, скажімо так. А ще такий прикол з шишками, так ми і забували розказати про це. Значить, шишка має таку, я не знав про це, таку властивість. Коли дуже жарко на дворі, вона розкривається і отак от виглядає. І вони випадають постійно за счёт того, що вони всі розкриваються, вони випадають із цього, скажімо, з цієї красоти. А коли становиться холодно, вона закривається, отак от скривається і така вообще, ну, маленька. І таке враження, що їх тут не вистачає. От буде холодно, ввечері зніму ще кусочок і покажу, як вони становляться маленькими. Все, вони всі розкриті. А потім добавлю кусочок, коли похолодає, покажу, як вони закриваються. Так, по паркану, значить, теж нема коли. Але все одно іноді знаходжу трошки часу і хоч трохи щось роблю. Тут осталось вже совсем, совсем чуть-чуть. Тут виставив опалубку, прокопав. Остається, і в цей раз я купив наконец-то труби, привіз. Тут треба три труби ще поставити. Тут одну, десь тут в районі друга, третя і якби і все. Пісочку завезли трошки, трошки щебню. Ну, коротше, отак. В общем, паркан жде свого часу. Все, купив три труби 50 на 50 по 3 метра. Метр в землю, два вверх, так, грубо говоря, якщо. Треба їх пофарбувати, погрунтувати, пофарбувати, і будуть вони встановлені тоді. Крафтерюга, вроде все нормально. Їде, трошки ржавіє зразу, ну теж нема ні грошей, ні часу ним займатися. Якась сволоч нам в'їхала в бочину, все трохи поцарапала машину нам. Стояла машина біля пляжа. Ось вона в багатих місцях, де покоцана, ну, коротше, це ще дополнительне, блін, таке ранення, блін, у нього. Можна, в принципі, я думаю, полірнуть, попробувати. У мене були мислі такі. Тут, блін, трошки пластик. Коротше, сходили на пляж, машина поки поставила на дорозі, то хтось нам зробив подарок. Да, і все літо ми хотіли зняти відео, блін, про грядки, що у нас повиростало. Реально такий урожай класний був в цьому году. Ну все, зараз ще зелень є, трошки салата, тут вже воно, дружина поприбирала все. Але така гордость в цьому году — це помідори. Це просто вони вже, блін, повилазили із цих грядок. Коротше, ми вже не знали, що з ними робити. Вже і назакатувалися. І назакатували, і, блін, і салати, і всім вже роздавали. В общем, я вже їх і продавав. Помідори огонь просто, чесно. Ось такі от огромні чіткі помідори, їх багато.
Коротше, дві грядки. Оця і оця. І там трошки на вулиці. Вже, коротше, ну, всім, кому можна, давали їх. І продавали. Ну, в общем, в грядках нормальна тема. Так що отак от. І тут ще трошки ось їх так росте. Коротше, помідорами в цьому році не обділені. І огурці теж, кстати. Ну, так воно позаростало, ці дорожки, звісно. Ну, що нема часу займатися в цьому році щось мені. Також я зробив для винограду таку штуку. В общем, було у мене кусочки труб. Я просто зварив із, я не знаю, з 10 частин таку трубень. Купили сітку, постелили агроволокно, засипали щебнем. Ну, така получилась, типа, під виноград конструкція. І садочок. А садочок в цьому году, звісно, урожай такий собі. Попередній рік взагалі теж не знали, що робити з цими яблуками і грушами. Я думаю, в цьому році у всіх так все померзло. Такі дерева, деякі вже, звісно, повиростали класні. Не пам'ятаю, роки 4, наверное, вже їм чи 5. Не пам'ятаю, чесно, не пам'ятаю, коли навіть їх садили. А і тут ще показати хотів. Коротше, там туя одна у мене. Ми вже десь четверту ну, купили. Вона пропадає, садимо знову, пропадає, садимо знову. Пробували навіть туди міняти землю, отак викапували кусок і нову землю завозили. І тут вона, не знаю, ну не хоче щось. Це очередна здохла. Дружина її пересадила в этот, ото кашпо, що я робив. Не хоче тут, не знаю. Щось тут, коротше, якась хрень живе, блін. Якісь яйця там, блін, були на ній, типа, якась гусінь чи чорт я знає. Дрова треба порізати, бо вже скоро, скоро будуть холода. То треба стати нарізати дрова ці. Собака-барабака наша сидить. М'ячик гризе. Оскар. Хороший песик. Її сюди пересадили, не знаю, коротше, виживе, то хорошо, ні, то не. Що ми зробити можемо? Ну, а це буде кусочок із нашої риболовлі. Значить, човен наш надутий, три вудочки у нас є. Черв'яків накопали, відро взяли. Так що зараз поїдемо, половимо рибку. У нас є півгодинки. Сьогодні ввечері ловити будемо на вудочку, на черв'яка. У нас є невеличка канавка тут. Вчора ми плавали, на сковородку наловили. Тобто зимову риболовлю ми показували і якось ми випливали. Ну, крім хижака, тут особо нічого не ловилося. А в цьому році ловиться непогано. Так що зараз покажемо, що у нас мелка, маленька, але дуже смачна. І так досить активно клює.
Тёмка, ты помнишь, что там?
Да?
Да, вот она, вот такая вот клюет ящик. О, хорошая, да.
А, ні, це не окунь.
Ну, це краснопірочка.
Подивись на мене.
Яка тут ловиться рибка?
Опа.
О, ще одна.
Опять вот ще один перелящик. Риба есть. Так, рибачка Соня і маленький окунь. А ну давай.
Я закину.
Сейчас хто з вас ловить рибу? Значить, сьогодні ми пізненько виплили, правда. І вчора ми ловили на тісто. От на тісто ловилось чітко. А сьогодні на черв'ячка і вже пізненько, то трошки хуже, якщо чесно. Але трошки ловиться все одно. Вчора прям не встигали. Ну, такі наші досягнення по риболовлі. Ну, так от наловили, не знаю, на сковородку є, навіть такий окунчик крупний зловився. І поки він плавав у відрі з іншою рибою, він вирішив ще трошки підхавати. Бачите? <laughs> Так що отак от клює у нас рибка невеличка, але це сама смачна риба. І нажарив, голову викинув, з'їв вообще як семечки. Так що так. Отак от це виглядає вже в почищеному стані. Залишиться тільки пожарити. Давай, крути. Так, ну там окунь какой-то небольшой. О, бач? Давай его сюда.
Ого, пап! Окуньок.
Давай. Ну все, поймали. А ну, открой катушечку. Ну, такой, бачишь, небольшой. Ну все. Ну, отак от рулетик кручу. Тут у нас всі три риби, вони спочатку посолені, далі їх треба покласти в таку плівочку, намазати клеєм рибним, рибний м'ясний, звернути. І виходить щось типу такого. Раз. Да. І так воно ще виходить сутки, добу. Добу пролежить в холодильнику, склеїться, а тоді його підвісимо сушити і коптить. Отак от виглядає вже, коли їх в сітку поклав і буде на підсушку вже встановлено. У мене був дуже великий той марлін биток, я його, ну, залишилось чисто, віддільно повісив. І це вже готовий рулетик такий висить.
Він буде сьогодні коптитись. Просто зараз більше риби сюди напхаю, його видно не буде, то покажу щас. Так от це діло виглядає, знімається ця пленка, в якій він склеївся, вже чітко себе відчуває. Кидаю в сітку його і все, і підвішую. Далі плюс ставріда. Далі така рибка, як масляна, вона також не попадала в моє відео, така от в крапочку, різновид масляної. Прикольно тим, що в неї отак от чуть-чуть буквально кишок, нарізається вона так от, значить, під кутом, і буквально трошки тут у неї внутрішній. І тоді виходить така риба кльова копчена. Смак теж в неї такий жирний, жирний, обалденний. Далі додалась форелька. Отак от вона виглядає. Можна поставити, можна не ставити такі розпорочки. Ну, я поставив. І коли як роблю, смотря яка рибка. Ну, це раз отак форелька виглядає. Класно. Так, ну і залишилось ще скумбрію підвісити і все. Ну і скумбрію повісив. Зараз ставлю це все діло сушити. А ще я із м'ясних виробів роблю в цей раз філе куряче, перепілочка там ззаді висить. І голови оці, що сталися від. Я не знаю, ніколи не робив такого, але я знаю, що там одних людей, вони у мене щепу беруть. Вони займаються конкретно оптом великим, роблять голови. Не знаю, що там їсти, ну зроблю тут, якби. <laughs> Що їх викидувати, їх 3 кілограма, блін, а вони коштують недешево. Ну, відносно риби цілої. Ну, в общем, отак, оце таке ще зроблю. Отак працює цей турбовентилятор, поставив. Дує він конкретно. А той видуває поки в вікно лишній дим, бо тут запалив цю коптилку. Коптильну камеру, коптилка, блін. Ніяк це слово не можу <laughs> позбутися. Коротше, дує отак от оцей товариш сюди. Суше рибу, а цей видуває туди. Ну, в общем, отак. Так, ну на вечір картинка наступна. Рибка вже підсохла, я вже прибрав основні два вентилятори, там тільки вентилятор конвекції ще трошки покрутить. Та і все. Тобто риба видно, що взялась вже корочкою такою, вона сухенька. Все добре. Ця рибка також вже вообще такою корочкою класно взялась. Це свідчить про те, що вона має хорошо закоптитися. Ще з форелью такий момент, особливо якщо вона велика, тяжола, то рвуться, то есть місця отут, от, де її цепляєш, і вона падає. Ну цю я начебто так, вона не дуже велика, я її один раз там декілька рибин перевішував, ну, наче все має бути добре. Тобто ця риба повисихала, все хорошо. Тут у мене закоптилося філе куряче, там ззаді у мене перепілочки.
Ось так виглядають, є вони. І голови, це я якраз їх поважив. Я не знаю, що там їсти, ну, то есть я знаю людей, які люблять дуже голови, не знаю. Тобто вони будуть недорого коштувати. Закоптив, щоб не викидати. Ну, в общем, отак от. Ну, а це поставлю через пару годин коптити і зранку подивлюсь, що вийде. А це вже наступний день, ранок, значить, рибка закоптилася. Виглядає отак от. Все жовтеньке, красиве. Форелька взагалі изумительна, от така от. І не перебор, і така золотиста, те, що треба. Нічого не впало, все добре. Я за цей момент так трошки турбувався, але все вийшло хорошо. Так що так от. Ну, такий коротенький відеозвіт я зняв про те, що в мене відбувається, як у мене справи. Трошки немає часу, як зняти нормальне відео якесь цікаве. Ну, хоча б щось. <laughs> Так що дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, все як обично. До побачення.